За рахунок накопичених із квартплати коштів та враховуючи потреби багатоповерхівок, житлогосп організовує поточні ремонти. Доки дозволяла погода, основна увага приділялася ремонту м'якої покрівлі. До речі, цього року відремонтовано 18 тисяч метрів квадратних покрівель, планували 8. Продовжуються ремонти шиферних дахів і приділяється увага під'їздам. Так, трьома підрядниками ремонтуються під'їзди будинків по Карла Лібкнехта 40/1, Садовій 35, 6 грудня 141/5 та Леніна 28/3. Вже відремонтували другий під'їзд по проспекту Леніна 100. Роботи передбачають якісне шпатлювання, побілку та фарбування. У планах ремонти під'їздів у 80 будинках. Окрім цього, на часі наступні роботи, повідомив директор житлогоспу Сергій Ананьєв.
Делается ремонт ливневой канализации, ремонты водосточных труб, желобов, устанавливаются контейнерные площадки, проводится остекление подъездов. Ну, вот такие зимние работы, потом утепление идет ливневой канализации, где потребуем. Это в мусорокамерах обычно есть перемерзание, то утепляют. Вот устанавливаем контейнера в мусорокамеры. В зимний период будем делать внутри, а уже когда весна придет, мы будем делать входы в подъезды.
Організовано розміщують у сміттєкамерах будинків контейнери на колесах та встановлюють металеві двері. Так простіше вивозити сміття і порядок біля під'їздів підтримувати, зазначає Сергій Ананьєв. Таким комунальним ноу-хау вже обладнали 4 багатоповерхівки по проспекту Леніна та 6 будинків по вулиці 6 грудня.